Друзі, всім привіт! З вами Руслан і ви на каналі X P Motors. Сьогодні я вам розповім про те, як і чому я собі купив Golf сім. І е, насправді питання виникає, чому я його купив в листопаді двадцять першого року, і тільки сьогодні я взагалі вам про нього розповідаю. Так, з одного боку, не зовсім то ясно, на що я розповідаю, хоча е, ну, просто є така тенденція, що всі блогери розповідають про те, що вони собі купили, чому, що вони з нею зробили. Ну і я трошки вирішив розповісти про свій гольф. А, а чому я так довго про нього не розповідав? Тому що завжди є що для вас відзняти. І своє авто ти постійно відкладаєш на потім. Буде час, якось потім, бо зараз є ця машина, прикольний варіант, поки вона нікуди не ділась, треба відзняти, потім є другий варіант, і третій, десятий. А цього тижня у нас як повелося. В четверг, що в мене замінка вийшла, що у оператора, хоча ми домовлялися в четверг відзняти авто. В п'ятницю перенесли те саме авто, але, дякую, погода у нас була просто злива. Ну, в суботу планувалося ще одне авто, але у людини так вийшло, треба було їхати по сімейним обставинам, коротше. І сьогодні виходить той самий момент, коли нічого знімати, чому не зняти своє авто. Так от, е- так повелося, що з самого початку у мене був Passat бі п'ять двохтисячного року Дорест, седан. Потім у мене була Жига. Я думаю, ви цей ролик бачили, якщо ні, я тут ось вам оставлю подсказку. Прикольний ролик про те, як з іномарки пересів на Жигу. Семірка теж седан. Після цього у мене був биток з Америки, Елантра, теж седан. І мені, чесно кажучи, седани дуже подобались. Так вийшло а, не спеціально, що я придбав потім собі Nissan X-Trail. А, я не планував собі, в принципі, купляти джип чи паркетник, а, хто як його називає. Тачка прикольна за свої гроші, але все ж таки мені хотілося щось більш призем... приземлисте. Е, і оце ось капот, от такий от квадратний, мені не дуже до вподоби, коли ти взагалі не розумієш, скільки там тобі місця. Е, я собі вирішив, що мені все-таки джип ранувато, та й, чесно кажучи, трошки дорогувато. І тут ще треба розказати вам про те, чому я так часто міняю машини. Е, ну, Passat ми вирішили змінити, тому що вже пробігу було триста п'ятдесят тисяч, і він, чесно кажучи, сипався непогано.
Е, щоб ви розуміли, після його продажу, е, тобто в Києві я його продав, е, і вже в Борисполі, тобто, я не знаю, ну там кілометрів ну, тридцять максимум людина приїхала, він мені дзвонить, що у нього потік радіатор. А цей радіатор за півроку до того я поставив новенький. Ну, отак ось він сипався. Так, на той момент у мене гроші, в принципі, були його ремонтувати, і ми на той момент непогано заробляли, але, ну, просто час, витрачений на СТО, мене дратував. Далі Жига — це було тимчасове вирішення питання, ви про це можете подивитися в ролику. А потім була Елантра. Елантри я поїздив в рік приблизно, може півтори, і продав його том, її тому, що от був якраз такий пробіг ідеальний, знаєте, типу, е, наче ще не дуже критичний, але вже й не маленький. І залишати її собі надовго, щоб потім вкладати в неї кошти, не хотілося, тому її збагрили. Потім з'явився Nissan, е, який я взяв на ста тисячах, проїхав двадцять з чимось тисяч, по-моєму. Е, і чому вирішив продавати? Тому що там на ста двадцяти тисячах треба було робити немаленький е, як, сервіс, тобто запланований. Е, і не хотів я в Nissan вкладати стільки грошей, тому вирішив краще його просто продати і ці гроші краще вкласти в щось новеньке. І тут переді мною стало питання, що брати? Як ви розумієте, я знову хотів собі седан. А, на той момент з тима коштами, що в мене були, я розумів, що у мене декілька варіантів. Це Passat американський, але, звісно, я ж хотів вже рестайлінг, тобто сімнадцятий рік плюс, ну, а плюс там не вийде, це тільки сімнадцятий рік. Це Ford Fusion, але знову ж таки хочеться вже рестайлінг, ну, тож Fusion з Америки, щоб був з шайбою, коротше, ви розумієте. І Golf. Чому взагалі я розглядав Golf, хоч він не седан? Тому що мого двоюродного брата на той момент був Golf чотири, який він будував спорт-корч. А, ну, не зовсім корч, просто, коротше, спорт-тачку. Але, коротше, думав, може до нього в клуб гольфоводів завестись. Але це більше був, скажімо так, запасний варіант. Я більше хотів або Passat, або Fusion. Але, але, е, да, сюди можна ще додати, що я не хотів комплектацію пустий барабан, тому що я в машині проводжу, ну, мабуть, п'ятдесят відсотків свого життя, насправді, зараз. Ну, не ладно, не п'ятдесят, то я загнув, ну, нехай тридцять. Ну, це дофіга, насправді, і хотілося якогось комфорту. Е, тому у мене реально вистачало тютелька в тютельку. Я дивився деякі пасати, деякі ф'южени, але вони були криві, косі. І були моменти, коли я ледь не згодився, але в останній там просто я собі, окей, ніч пересплю з цим, зранку на свіжу голову ще раз подумаю. Я зранку дивився заново ці фотографії, розумів, що там з машиною там аля в заднє крило тонну шпакла. І я просто розумів, що своїм друзям я б це авто не порадив би. А чому я буду його брати собі? І в цей момент з'являється Golf сім, ось цей, який я приїхав, подивився, а у нього реально вся, е, теж американець, у нього позаду все ціле. Е, на фото з Америки у нього капот, крила та бампер з фарами, все лежало в салоні. І тут просто був оголений двигун. Е, така собі нью фотосесія вийшла у нього. Але, ну, коротше, виходить, що з критичного нічого. Так, у мене капот не був фарбований, він був весь в сколах, коли я купував. Крила були фарбовані, ну, бампер фарбований, скоріш за все, був. Е, все інше було в ідеалі. Е, людина купувала її для себе, через це він навіть вже встиг її русифікувати і е, замінив е, панель приладів на європейську, тобто, щоб не було миль. Це, до речі, дуже прикольно, дуже зручно, тому що коли ви їздите на американській машині, у вас милі великими цифрами, кілометри такими ось маніпусінькими, і до цього реально, ну, треба звикати, це незручно. Е, але русифікали йому через жопу і робили це все на офіціалі. Е, Porsche автосервіс на е, трасі до Борисполя. Чомусь так. І через це у нас камера вмикалася один раз з п'яти. Коли ви включаєте задню передачу, камера вмикалася один раз з п'яти, на жаль. А, і там були ще пару косячків якихось е, дрібничних, е, ну, то таке. Я її купую. Не пам'ятаю, за скільки, я вам тут напишу. А, і перше, що мене дратує, звісно, ця камера. А, плюс у нас позаду оці ось плашечки, які я тримаю в руках. Не знаю, комусь взагалі було цікаво, що я їх тримаю в руках і що це таке. Це у нас було ось тут. Ну, звісно ж, тільки всередині самої фари. І у нас е, тут був поворот, мігав раз, ну, тобто поворот разом з топором мігали, коли я вмикав там аварійку або поворот. Мені це не подобалось, я хотів собі більш європейський підхід, скажімо так. Е, Тому я підглянув відос на ютубі, який я залишу ссылку в описі, як оцю штуку звідти дістати. Ну і потім просто білу звичайну лампочку я замінив на жовту. Все. Далі питання було в тому, що треба їх від'єднати. І тут привіт Руслан з Білої Церкви, якого я, звісно, теж дізнався через відоси мого двоюрідного брата. Е, якщо Руслан буде не проти, я його контакти залишу в описі, тому що е, це, знаєте, от як той момент, е, мені, мене колись питали, де ти обслуговуєш машину?
Немає одного ідеального місця, де ви будете обслуговувати все. Тобто ось електрик, наприклад, якщо мені треба поставити сигналізацію, щось зробити з проводкою, щось змінити, я буду їхати до Руслана в Білу Церкву. Це їхати, блін, фіг знає куди, це купа часу витрачено, але я знаю, що буде зроблено правильно, з першого разу і надовго. І не доведеться це потім перероблювати. Так от, я до нього поїхав. По-перше, він мені зробив сигналізацію Starline. На жаль, кращої на той момент не було. Мені здається, що і зараз, мабуть, немає. Не спеціаліст, вибачте. А, на жаль, вона Рашкіна. Да. І потім, коли це все почалося в двадцять другому році, моменти з додатком почалися. Тобто додаток не все нам тепер показує. Але, коротше, то окрема тема. Так я поїхав до нього, він ставив мені Starline для того, щоб у мене тут безключовий доступ. Я не беру ключ, ключ в кармані, я от просто дотронувся, вона закрилася. І в цей момент сигналізація сама автоматично вмикається. Я не дістаю ключ, тобто якби я поставив звичайну сигналізацію, все, безключовий доступ, не безключовий доступ. Тому що я підходив би до машини, нажимав би сигналізацію відкрити, з цим же відкривались би і двері, і все, це ключовий доступ вже, грубо кажучи. А я хотів, щоб у мене отакий ось брелок просто висів, і нічого не треба робити. Я потім просто, не нажимаючи нічого на ключах, підійшов до машини, вона відкрилася. Це мені робив Руслан. І паралельно з цим я його попросив, щоб він мені відв'язав поворот від стопорів, і все було як по-європейськи. Да, в мене немає тут туманочок, при бажанні це можна зробити, а поки що такого бажання нема. Поки, е, ну, поки нам не вели техогляд, да? Е, можливо, колись ми до цього прийдемо. Паралельно з цим мені Руслан ще дещо зробив, те, що я просив. Якщо ви знаєте, у американок постійно попереду світяться отут жовті лампочки. Я його теж попросив, щоб він їх просто вимкнув. Я звідси лампочку не діставав, тому що в мене буде світитися помилка, що немає лампочки, але вона не світиться, коли я їду. Тобто теж така більш європейська історія у нас. Да, є оця жовта вставка, по якій можна зрозуміти, що це американка, але вона не світиться. Мене, мене це чомусь дратує, я не знаю чому. Потім, а, ну і бонусом мені Руслан за дякую пофіксив ту помилку, яку допустили на офіціалах, і камера запрацювала. Нічого не довелося міняти. Хоча при торгу я це, звісно, врахував. Е, далі.
Пройшло трошки часу, вже почалася грьобана війна. І я все-таки вирішив зайнятися ще світлом. Чому? Тому що, увага, якщо у нас звичайний галоген, як правило, ви нічого нормального бачити не будете. Якщо лінза, зовсім інше питання, але ну, грошей в мене міняти фари не було. Тому я, поспілкувавшись з Русланом, вирішив замінити самі лампи на лед. І зараз вони світять набагато краще, але тут є нюансик. Ця лампа відповідає за ближнє світло, а ця лампа відповідає за габарити і дальнє світло. Ми насправді хотіли одразу замінити їх дві, але так вийшло, що ця лампа світила яскравіше, ніж лампа дальнього світла. Тому її було недоцільно залишати, її повернули, а поки що до неї ще не повернулися, щоб її теж замінити на лед. Тому у нас таке біле і жовте. Воно не дуже е, дивиться, але я думаю, що колись ми це теж закінчимо. Ем, взагалі, якщо буде такий момент, що я погоджусь витратити на цю тачку ще штуку баксів, то в мене, звісно, є бажання трошки цю морду доробити. У мене ж зовсім ніяких питань по задниці нема, хоча там не лед фонарі. Але вони нормально виглядають, мене там повністю все влаштовує. Мене влаштовують литі диски, вони тут сімнадцяті, вони тут не маленького радіусу, не самого великого, а, але нормально, коротше. Але от по морді є питаннячко. Мені не дуже подобається ця стандартна фара, і мені не дуже подобається, що в мене немає туманок. В європейських варіантах, як правило, вона завжди є. А, так от, у мене є думки цей бампер якось взяти, продати і замість нього сюди вкарячити бампер з джі ел ай. Але тут нюанси. джі ел ай-ки всі хетчбек, у мене універсал. І я, чесно кажучи, не впевнений, чи стане він сюди ідеально. Тому що, наскільки я знаю, по-моєму, в п'ятому чи шостому гольфі там передок візуально одинаковий, але бампери різні. Трошечки, зовсім трошечки, але різні. Ви його просто не вставите, там буде він трошки випирати. І от я не знаю, чи стане він тут. Але якщо він стане, і у мене буде лишня штука баксів, то я б цей бампер змінив би на джі ел ай, щоб тут були такі ось риски, і там за ними туманочка. Ото було б чітко. Ну і, звісно, і фари з, як, з якимось малюнком обрати теж. Можливо, джі ел ай. Можливо, просто якийсь Китай, який буде гарно виглядати і з лінзою.
Але це все можливо. Те, що я точно буду робити на цій тачці, так це затонувати її, але не в круг. Це буде, знову таки, під Європу більше. Можливо, я захочу на ній виїхати в Європу. У мене має бути така можливість. Е, тому лобове скло, ці форточки і передні вікна я не буду тонувати, а от задок весь затонуємо. І те, чому я не планую найближчі два роки його продавати. У мене бензиновий двигун один і вісім Т С I, ніякого газу тут бути не може, ну якщо ви адекватна людина. Тут у нас ланцюг Г Р М, який має свій термін е, придатності, скажімо так, сто п'ятдесят — двісті тисяч кілометрів. Все залежить від того, як ви їздите. Е, от у мене він кончився на сто сімдесят п'ять тисяч. І в мене знову ж таки було питання або продавати машину, як і є, щоб знову таки, як і попередня історія з Nissan, з Elantra і так далі. Або якщо я це роблю, то я її залишаю мінімум на два роки, тому що, ну, <laughs> вам, ви при продажі ці гроші не повернете. Тому або ви їх виїздите, грубо кажучи, цей, е, там хоча б половину цього ресурсу, або не знаю. Ну, це ніколи завжди перед продажем не робиться. Плюс паралельно з цим, е, ну, а це, щоб ви розуміли, мені коштувало двадцять шість тисяч гривень. Тобто в баксах це десь шістсот-сімсот. шістсот п'ятдесят буде, нехай. Плюс паралельно з цим у мене закінчилася гума. Е, зимня гума мені е, ідеально підійшла від Гольфа чотири Ілюхіного, дякую тобі, брате. А от літню резину мені довелося купувати нову. І це знову вкладення. Тобто, грубо кажучи, я вклав в цю машину е, трошки більше штуки баксів. І мені при продажу ці гроші не повернуться. Тому я вирішив, що він, значить, побуде в мене ще пару рочків. Що за цей час я з ним робив? В плані техніки? Нічого. Єдине, що я в нього міняв, це задні накладки гальмівні, стабілізатори в ходовці передні. На цьому все. Ну, звісно, кожен раз при міжсезонному зміні гуми ми рівняли колеса. Або три, або два, але в будь-якому випадку завжди їх рівняю, тому що з нашими дорогами і з таким радіусом інакше у вас не вийде. А я такий собі їздок, ями ловити вмію. Да, до речі, до речі, як я сказав, капот у нас був весь в сколах, і я вирішив це виправити. Паралельно з цим я молодець, взимку я е, був в незнайомому мені дворі, і ось цим порогом Я наїхав на лежачий стовп. Тобто він просто лежав, я не знав, що він там, під снігом я, звісно, його не бачив. Я просто пропускав машину, яка їхала мені назустріч, я туди заїхав і розпоров собі порог. Тому е, було прийнято рішення його теж фарбувати. І це я зробив не в найкращому місці. У мене є місце, де варто фарбувати авто, але через те, що там роблять якісно і при цьому не дешево, там завжди черга. Тому я вирішив, а, поїду в інше місце, де дешевше. Е, маю тут сказати, що вже там ми фарбували одну машинку і зробили все нормально, тому я не думав, що щось може піти не так. Але після того, як я у них забрав машину, чомусь я одразу... Я її забирав, звісно, там о десятій вечора, коли вже все темно, ви нормально машину не подивитесь. Але там через два дні я вирішив подивитися, що ж мені зробили. І я по капоту знайшов ну, купу таких маленьких-маленьких колодців, скажімо так. На камеру ми це навряд чи побачимо, але вони є. І це, знаєте, не та якість, яку я очікував. Враховуючи, що я заплатив за це все тринадцять тисяч, можливо, це, звісно, мало б вартувати більше, але на порозі взагалі було печально. Я від'їздив, мабуть, на той момент тиждень, і не пройшло тисячі кілометрів, як у мене там почала сипатися фарба. Це все чому? Коли я вже заїхав на те правильне місце, мені сказали, тому що там між металом і фарбою ще є спеціальна резинова така прослойка, яка, ну, тобто ви в будь-якому випадку ловите піскоструй. І цей пісок, він відбиває фарбу. Але е, Volkswagen робить туди резинову прокладку і потім вже фарбується, щоб коли цей піскоструй пролітає, він от відрезинював, а не по металу, щоб не відбивало цю фарбу. Тому доведеться переробляти. Слава Богу, ті люди, які її фарбували, мені частину грошей вже повернули. І що ж, начебто все. Я думаю, що може через два-три місяці е, я її затоную. Можливо, навіть перефарбую поріг. Е, зроблю собі, мабуть, номера X P Motors. І тоді вже ми відзнімемо повноцінний огляд цього авто. А на даний момент це все. Проїхав я на машині вже десь п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Тому от скажіть, наскільки вона надійна. Розхід палива в мене по місту Києву до війни був приблизно десять. Е, ну, чому так? Тому що тоді паливо коштувало набагато дешевше, і я собі міг дозволити стояти на холостих з вімкненим кондиціонером. Після початку війни цей розхід палива різко зменшився в середньому до семи літрів. Ну там сім з половиною нехай.
Чому так? Тому що в мене вистачає е, поїздок по таких міні-трасах, і цим я компенсую розхід палива в місті. Тобто в місті у мене зараз розхід десь дев'ять, е, по трасі шість, от вам середня виходить сім з половиною. Якщо у вас залишились питання, ви можете, звісно, запитати мене в коментарях. На всі коментарі я відповідаю особисто, і ваш коментар я не пропущу. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал. За лайки буду тільки вдячен. І що ж, до речі, ваш підпис для мене дуже важливий. Повірте, це стимулює мене працювати і надалі. Дякую вам, що додивились цей відос до цього моменту. Дякую, що зі мною. Всім добра. Пока-пока.